Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні 23 березня, четвер. Сьогодні з вами в ефірі знов Олексій Кучеренко. Це я. І сьогодні поговоримо достатньо оперативно, в форматі такому більш зручному, про такі найболючіші події нашого життя, найрезонансніші. Ну, в першу чергу хочу сказати, безумовно, вчорашній цей удар по Ржищеву тут під Києвом, де гуртожиток з ліцею, сама будівля ліцею, здається, там біля де 10 українців загинуло, вразила спочатку. Потім вдень ракети прилетіли в багатоквартирні будинки мирні в Запоріжжі, моєму там дуже для мене рідному місті. Ну, я просто не те, що обурений, не те, що вражений, безумовно, в мене глибокий сум. І от головне питання, яке я собі задаю, що цей покидьок цим хоче показати, розумієте? Це ж він ці ракети запустив одразу на наступний день після того, як йому товариш Сі, це голова Китайської Народної Республіки, сказав: мій друг, бережи себе. І поїхав на зустріч з КПРФ, Комуністичною партією та Зюгановим. Ну і я думаю, що цей покидьок цим ударом, абсолютно безглуздим з воєнної точки зору, в першу чергу продемонстрував у всьому світі таку тезу. Мені вона дуже добре знайома з вуличних таких дитячих таких сварок і бійок, такі, розумієте, вулиця на вулицю, двір на двір, коли там ставали. І всі такі були помірковані, всі ж обережні достатньо, всі, але обов'язково десь з одного якогось боку знаходився якийсь там ідіот такий, який там зрвав на собі рубаху і кричав: «Тримайте мене, я божевільний, от тримайте мене, я зараз повбиваю». І ви знаєте, це така агресія, вона проходила на багатьох, особливо там з інтелігентних родин, розумієте, бо всі думали, що це, може дійсно в нього нож якийсь в кармані, може каменюка, може ще якийсь там молоток. І вони оце «тримайте мене, я божевільний, тримайте, бо я за себе не відповідаю». Це такий от з давніх пір один з елементів такої конструкції спілкування, розумієте, як в побутовому такому особистому житті, так ми бачимо і на рівні держав. І от мені здається, весь світ зараз бачить цього божевільного, який виконує одну місію, навіть каже, от приїхав китаєць, а я вам зараз продемонструю, тримайте мене, бо я божевільний. Одразу, до речі, після цього його товариш, цей соратник алканавт Медведєв, почав вже загрожувати ракетним ударом по будівлі Міжнародного карного трибуналу в Гаазі і почав погрожувати ядерною одразу зброєю, розумієте? Тобто такий же дегенерат, який його старший, ну, кукловод цей. І от тут весь світ сьогодні, ну, для себе вирішує задачу. Що в цього божевільного голові, і чи його треба дійсно тримати якось, і тоді треба вирішувати, вибачте, фізично. Ну, мабуть, всі розуміють, що єдиний вихід з цієї ситуації найкоротший такий – це фізичне вирішення проблеми to be or not to be. Мабуть, Скоріше no to be, ніж to be. Розумієте, пану Путіну. Але як це зробити, це вже деталі технічні, але бачите, світ, тим не менш, намагається, ну, хоч в якийсь цивілізований спосіб діяти з цим покидьком. Рухаємося далі. Друга дуже резонансна подія, як на мене, я не буду в неї занурюватися, але прокоментую її. Це вчорашня заява НАБУ і слідчої спеціальної антикорупційної процедури про вручення підозри колишньому дуже високопосадовцю Дмитру, як його прізвище, Сенниченка, колишній багаторічний голова Фонду держмайна України, якого звинувачують в тому, що він був в керівництві спеціальної групи злочинної спеціальної схеми, яка діяльність схеми полягала в тому, що було призначено ручного такого директора на дуже потужне підприємство Одеський припортовий завод. Нагадаю, це така перлина нашої економіки і нашої хімічної промисловості. Головна цінність цього підприємства, що прямо він стоїть на березі моря, там дуже потужний порт в Іллічовську, зараз Чорноморськ, і переробляє газ. По-перше, він отримує аміак, по-друге, переробляє газ в карбамід або інші хімічні добрива, які завжди котуються на світовому ринку, які є завжди стабільним валютним товаром для експорту, позицію бездоганно. Так от, Семенченка цього і всю когорту, там всі прізвища не перелічуються, але я зараз прочитаю, що написав Бутусов, звинувачують в тому, що цей директор, якого вони поставили без конкурсу, він забезпечив тіньову схему давальницьку, за якою газ проходив через Одеський припортовий завод, далі сировина, ну вже не сировина, а мочовина, це карбамід, воно експортувалося, а завод, ну, дуже мало грошей отримав, бо він державний, навіщо державному заводу давати гроші? Це завжди, до речі, до цього підходило. Я до сих пір не розумію, чого його, ну, не приватизували, цей завод, в надійні руки тільки. Це українцям не можна віддавати такий завод. Це, безумовно, мав би бути дуже потужний якийсь західний або американський інвестор, який би дійсно, ну, заставив би цей завод працювати і на користь і собі, і економіки України, і податки, і все таке інше. Схема зрозуміла, збитки. Головне полягає в тому, що фонд держмайна і цей голова, він призначав керівництво за тіньовими процедурами, і потім з тими тіньовими директорами він приймав участь в дерибані цих грошей темних, чорних, які з'являлися в результаті цих схем. Давайте дивитися далі. Задавати питання дуже прості, які на поверхні.
Бо, повірте мені, я депутат, мені менше всього хотілося би займатися слідством. Для того є слідство. Не може депутат кожний бути слідчим, там копатися, співставляти. В нас немає інструментів допиту, в нас немає інструментів ну, відповідних слідства. І тому, коли мої колеги намагаються робити з себе слідчих, мене це дуже дратує. Але в цій ситуації я просто от задаю одне питання. Дивіться. Семіченка цього було призначено в 19-му році, в листопаді, тобто, по суті, на початку приходу зелених до влади, повноцінно, я маю на увазі вибори 19-го року. Він працював там до кінця, вибачте, до грудня до 22-го року. Тобто, по суті, 22-й, 21-й, 20-й, більше 3 років. Більше 3 років. Те, що ця схема працювала в 20-му, 21-му році, це слідчі підтвердили. Це те, що правоохоронці не могли не бачити цієї схеми, ну це очевидно, ви ж розумієте, ну не можна там десятки, сотні мільйонів виймати в такий спосіб, вибачте, неприродній з підприємств. Я задаю питання, а чому тільки зараз ви оце нам виконуєте? Я розумію, що прийшло нове керівництво НАБУ, тільки-тільки. Тільки-но. Тобто я розумію, що слідчі мали всі ці матеріали цей час, але вони при тому старому керівництві боялися його оприлюднити. Новий керівник прийшов, і я думаю, він їм дав команду: давайте все, що у вас є, викидайте. І, ну, власне кажучи, слідчі і прокуратура антикорупційна почали це викидати. Ну, слава Богу, бо така ж сама ситуація по Коболєву, яке так само, це ж злочини Коболєва, ви розумієте, вони ж те, які там 18-й, 19-й роки, 20-й, 17-й, і тільки зараз, в 23-му році, пішли якісь процеси. Якісь зміни відбулися, да? Щось відбулося, що наше доблесні керівництво НАБУ і САП вирішили не дуже, ну, дивитися на нашу владу, що мене, ну, вражає в цій ситуації, бо я знаю ситуацію, ну, сьогодні, по суті, фактичним, по авторитарним керівником країни є пан Зеленський, наш президент. Погано це чи не погано, я не хочу коментувати, але це факт. Під час війни, може, це і добре, розумієте? Тобто мені було б набагато легше жити, якби я знав, що Зеленський, верховний головнокомандуючий президент, відповідає взагалі за все і за всіх своїх призначенців. Бо так чи інакше він призначає, навіть якщо це не указом президента, а рішенням фракції, вона його фракція, і уряд його, і його фракція кроку не зробить без нього, і його уряд, і прем'єр-міністр, і міністри кроку не зробить без його дозволу або без команди там, керівництва Офісу президента. Мені було б набагато легше, якби це законодавством, яким би було закріплено, і тоді б ми всі, і я особисто, як депутат, знав би, ось Зеленський, ось він відповідає, і тому, якщо він помиляється кадрово, а цього безліч, ви ж бачите, скільки там кадрових промахів, то головна мета якомога швидше донести йому, і тільки б він читав і слухав те, що, ну, власне кажучи, і пишуть, і виступають з трибуни Верховної Ради депутати, коли, ну, це така місія у нас Викривати, власне кажучи, контролювати виконавчу владу. Але в цій ситуації дуже цікавий цей пост пана Бутусова, де він, по суті, наводить факти, що в цій групі, яка злочинна, яка, ну, по суті, був членом або очолював керівник фонду держмайна, мова йде і про інших фігурантів. А саме Сергій Шефір, помічник президента, він там на плівках, які НАБУ приклав. Ігор Коломойський, ну це абсолютно зрозуміло, цей дядька, без нього взагалі нічого в країні, жодна тіньова схема сіра, де можна слямзити гроші якісь багаті, без нього не обходиться. Це талановита людина. Андрій Богдан, це перший керівник Офісу президента. Володимир Кова та Олександр Горбуненко. Ну це комерці, це їх просто, ви знаєте, я тут комерсантів, вони стають механізмом, через який виймаються гроші. І я у цій ситуації, чесно, більше не хочу сьогодні ні про що говорити, бо я розумію, чому в мене з'являється вже певна апатія. Що б ти не робив, що б ти не знав, що б ти які факти не наводив, ти все рівно впираєшся в цю стіну зелених, які, що б ти їм не запропонував, вони весь час показують, от там все вирішується на четвертому поверсі, четвертий поверх в Офісі президента, це поверх і кабінет президента. Я розумію, що при всій моїй повазі до президента людина одна не може особисто контролювати безліч процесів кадрових, економічних, призначень, тендерів, конкурсів. І ще раз хочу сказати, я абсолютно припускаю, що він не так знав цю ситуацію, що йому не так її преподносили. Але від цього моя претензія до пана президента, ну, на жаль, не зменшується. Зараз поясню чому. Тому що одна людина не може контролювати, навіть якщо ти реальний Наполеон, а не просто там Єрмолку його прикладав, або реальний там якийсь, не знаю, там диктатор самий відомий, там македонський чи хто. Ну так облаштований сьогоднішній світ, що мають працювати інституції, має бути повноцінна Служба безпеки України, і якби її в неї не насували своїх друзів із двора свого дитинства, то, може б, ми не здали б Херсон, Запорізьку атомну станцію, не було б в Харкові такого, там, до речі, СБУшника зараз довічне ув'язнення, так само, як і Херсонському загрожує. Розумієте? Якби була повноцінна СБУ, ну і в Гостомелі, мабуть, була б інша ситуація. Якби були повноцінні правоохоронні органи, то давно би це не в 23-му році, а це в 20-му році на взльоті цього Семінченка посадили би зразково, розумієте, зразково посадили, і не було б маси злочинів. Якби свою людину на генпрокурора пані Венедіктову не сували, яка абсолютно нульова виявилася як генпрокурор, то, вибачте, і кучі інших проблем би ми на сьогодні не мали. Якби уряд не був ручним в особі Шмигаля та інших, так би мовити, міністрів так званих, які керуються Офісом президента, то і в економіці, і в енергетиці була б абсолютно інша ситуація. І так безліч. Я вже не кажу про Національну комісію з регулювання, оцю тарифну комісію. Я не кажу про інші інституції, які всі якось добровільно лапки підняли. Ну, офіс керує, типа президент, там же старший, старший. Всі клерки президента, я вам гарантую, вони коли телефонують і от своїм телефонним правом і знімають слухавку телефона і кажуть, вони кажуть, старшим согласовано, це все і старшим согласовано. Ну і ті всі дядьки, тьотьки, які до цього їм взагалі, ну це чудово, вони з себе кажуть, є, я з себе скидаю відповідальність, і старшим узгоджена, в мене, що б не вийшло, я завжди можу казати, мені дав команду товариш Шурма з Офісу президента, або товариш Єрмак, або інший там товариш, розумієте? І от така модель, така система влади довела нас сьогодні до того, що при всій повазі до наших Збройних сил, до наших хлопців та дівчат, які гинуть, які воюють, в яких безліч своїх проблем, починаючи з малого, що ракет, снарядів не вистачає і стугенців, і інших ракет. І вони все ж таки свій обов'язок виконують, свою місію і захищають нас, але все інше в нас, ну, не тільки ані на крок не наблизилось до Європи, а, як на мене, воно абсолютно на космічній відстані від європейців, які сьогодні все це добре розуміють, які роблять вигляд, що вони моніторять цю ситуацію, але, на превеликий жаль, ну, в цій конструкції, от в така конструкція не працює, бо ще раз наголошую, що таке демократія, що таке Європейський Союз, що таке європейська цінність. Це повна функціональна спроможність інституцій державних виконувати свої функції, відповідати за свої рішення і нести, ну, власне кажучи, виконувати свою місію в дуже складній системі державного управління і регулювання. У нас, я констатую, початок 23-го року практично всі державні інституції аморфні, паралізовані, нездатні, непрофесійні. І в такій ситуації говорити про спроможність до якоїсь євроінтеграції, як на мене, це зайвий, абсолютно непотрібний оптимізм, який просто виливається в те, що дуриться власний народ. Ну і, безумовно, і наші партнери. Вибачте за такий, може, песимістичний сьогоднішній виступ, але вразила мене ця ситуація. З вами був я, Олексій Кучеренко. До побачення.